З миром Божим, дорогоцінні, хочу вам сказати, а що хоче Бог від нас кожного? Насамперед, щоб ми покаялися і визнали всі свої гріхи, що дійсно ми грішні перед Богом, і виправлення їх, щоб ми пізнали Бога, поставили Його першим, а Бог поставить все на свої місця. І якщо ми будемо служити Богу, вірувати в Євангеліє і кожен день будемо перебувати, як в Отче наш, ми читаємо: «Дай нам хліб насушний». Це є Слово Боже. Перебувати кожен день в откровеннях в Слові Божому. Це і є для Бога, щоб ми зробили перший крок і стали учениками Ісуса Христа. І потім, щоб ми принесли плоди. Тому що ті, які не приносять плоди, як дерево, так як Ісус Христос говорить в притчі, кожне дерево, яке не приносить плоду, зрубається і викине в вогонь. Ісус Христос, Він розповідає за людей, а плоди – це є люди, щоб ми, які пізнали правду, ми врятували інші людські душі, привертали до сім'ї Божої. А сім'я Божа – це є церква, де сам Бог панує і веде своїм Духом Святим до спасіння. Він дає поставство людині, це є Богом поставлена людина, який дає нам откровення, дає нам правильний шлях, щоб ми всі слідували за Богом. І щоб ми кожен приносили плод, це є люди, щоб ми служили Богу, щоб ми розносили святе Слово, живе Слово від Бога. А Дух Святий касається сердець і прикладає спасаємих до церкви. Тому ми є діти Божі. І якщо ми будемо християнами, істинними учениками, ми повинні служити нашому Отцю і бути світом для цього світу. Не мовчати, а сповіщати Богом угодні діла, що Бог люблячий, Бог благ, і кожного чекає в Царстві Божому. І той, хто увірує, той, хто буде служити, хто старається, той і досягне Царства Божого, і війде. Тому бажаю кожному любові, бажаю просвітлення і бажаю святості в вашому житті і плоду якнайбільше в тридцять, шістдесят і сто крат. Амінь.